Слава Україні! Що, хлопці, нове відео на каналі. Канал KALUSH TRANS, підписуємося на Інстаграм і на Ютуб, ставимо подобайки та все решта. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Так, ну що, хлопці і дівчата, сьогодні що цікаво відбувається. Кенворт проданий. Приїхали хлопці з Мічигану. Бачите, все витягує з Кенворта. Забираю всі свої речі і Кенворт їде в Мічиган. Буде ганяти тепер в Мічигані. Тризуб хлопцям лишаю. Казали, що знімати його не будуть. Так що якщо побачите мій гарний Кенворт на дорозі, знаєте, то вже не я, то вже не KALUSH TRANS. Але мій дух, моя душа, моє серце їде частинка з цим траком, тому що я сюди вклав дуже багато свого часу, своїх сил. І я люблю цей трак. І я радий, що хлопці беруть його такі, що не розуміють, в чому справа, тільки що проїхався з ними, то хлопець їде як на рідному траці. Нічого, ні коробка не шкребе, нічого не відбувається погано, так що молодці, добре, що вони беруть його. Я радий, що знайшов таких гарних клієнтів для нього. Ну і зараз щось все буду показувати. Все, сліпер прибрав, все, вже тут нічого нема мого. Тільки одна зарядка лишилась, зараз її заберу. Тут так само все прибрав, це лишилося те, що воно було з траком. Моє віконечко, яке я сюди ставив. І все добре. Тут так само все поприбирали. До речі, замовляв хімчистку. Трошки коврики почистили, але могло бути краще. Все забрали, пам'ятаєте, тут скільки всього робилося. До речі, кондиціонер так само хлопцям зремонтував перед тим, як вони його забирають. Так що машина їм попадає в дуже-дуже доброму стані. Що, хлопці, все, цей момент, коли починають котитися сльози всіх. Кенворт їде. Хлопці їдуть своїм Kia і вже з своїм Кенвортом. Максим може закрити двері, щоб десь там випадково не зачепили. Заодно зараз покажу, скільки <laughs> всього возиться в траці. Як обладнання і всякого такого. Це просто капець. Закінчилась епоха Кенворта, на жаль, чи на щастя. Я думаю, що на щастя, тому що завжди є можливість рухатись вперед, купляти щось цікавіше, бачити щось цікавіше. Кенворт — це була моя мрія. Я його зробив таким, як я хотів. Не доробив все до кінця, як я хотів, але для того, щоб то все доробляти, треба було в нього вкладати тисяч 20. Ну і потім, як ви розумієте, його було б просто нереально продати за ті гроші. Все, хлопці поїхали.
Машина реально прикольна. Ну, Максим каже, що не віриться, вона реально не віриться. Все, новий газда поїхав на Кенворді. Я думаю, у нього все буде добре з цією машиною, тому що машина реально і в доброму стані, і обслужена. Ну що, Кенворт проданий. Закінчилась, <laughs> як я вже казав, ця епоха ціла, тому що 2 роки я його будував, ну, рік реально будував, рік його використовував як машину. Ну, які в мене враження після Kenworth W900? Машина реально крута. Дуже багато людей підходили, казали, в тебе гарний трак. І фотографії в інстаграмі, це все так само вам це все подобалось. Тому машина крута. З мінусів, які особисто для мене. Але це тільки в моєму випадку такий мінус, тому що я їжджу з Волтером. Волтер, коли ще був маленький, йому було ще окей. А тепер вже як він підріс, він вже такий став трошки середнього розміру пес, і йому вже в Кенворді реально дуже мало місця. Він постійно ходив, постійно, так якби там йому мішала ця ручка переключати передачі, тому що між двома кріслами ще стоїть ручка, і він вже там, йому було важко міщатися між тим всім. В цьому такий найбільший мінус і найбільша незручність для мене. І це, напевно, основна причина, чого я продав Кенворда. Тепер вже, якщо буду шукати, то буду шукати машину, щоб мала трошки більшу кабіну, щоб ми там двоє могли нормально собі поміщатися. Ну і знову ще один, так якби, на що треба звертати увагу в моєму випадку, тому що коли я хочу, щоб працював водій на машині, то на таку машину, як на цей мій Kenworth 900, важко знайти водія. По-перше, більшість водіїв зараз йдуть нових з правами, які тільки можуть їздити на автоматі, а Kenworth механіка. Тому я рекомендую вам, щоб ви, хлопці, коли робите собі права, робили права на механіку теж. І знову таки для мене зараз в пріоритеті купляти трак, щоб я міг на нього садити водія. Ну і для того, щоб купляти такий трак, знову треба шукати якийсь трак на автоматі. Зараз покажу, скільки всього возиться в Кенворді. Дуже багато непотрібного, але воно тільки так виглядає на перший погляд. Тому що, наприклад, така виглядає коробка, що тут сміття, а тут насправді дуже багато всякого корисного і потрібного. Так що хомутики, болтики, шланги, це все потрібно в дорозі потім. Багато різних інструментів, знову багато різних хомутів. Це все було в машині. Тепер це все треба буде, поки що буде возитися тут, а потім треба буде це все перескладувати в інший трак. Ну, більша частина цього всього зараз переїде в Volvo, тому що, ну, як ви розумієте, зараз Кенворда продав, буду їздити на Volvo. І це все мені там згодиться. Тут ще полишалось різне сміття з бардачків. Це зараз все викину, тут є смітник недалеко. Зараз ми знаходимося на Truck Doctor. Всім рекомендую цю шапу, тому що тут українці, по-перше, працюють, по-друге, хлопці нормально відповідальні. Попросив їх зробити, то вони зробили. І не морочать голову там завтра, післязавтра, на другий рік, так як багато роблять інших. Ці приїхав до них, можна лишити трак і не треба біля них сидіти, щоб вони щось там зробили. У мене такі трошки змішані почуття. Реально, так якби з одного боку радість, тому що продав Кенворда і зараз можу щось собі планувати, друге робити. Це ж така радість. І з другого боку так трошки реально сумно. Напевно, перша машина з тих, що я продав, а я їх продав вже дуже багато. Не тільки траків, а іменно і легкових машин. Та це, напевно, перша машина, за якою я трошки-трошки сумую. Тому що 900 він має якийсь такий свій особливий дух. Якщо у вас є можливість, якщо ви собі вибираєте трак для себе, для душі, ну, мій вибір це був би 900. Так що задумайтесь над цим. Максим мені сьогодні допомагає, дуже я йому дякую за те, тому що <laughs> реально поміг багато. Зараз треба це все в рамі розмістити, все, що треба зробити, відвести додому це все. Дома зробити ревізію, що дуже необхідно, а що не дуже. І що не треба, то лишити вдома, а що треба буде поставити в Volvo. У мене зараз так виходить, що в мене є два набори інструментів. Ну, в принципі, це добре, тому що більше інструменти легше щось зробити. Це з одного боку, а з другого боку, що воно все, то його дуже багато і воно багато займає місця. Все поскладали. Багато що в багажник не вмістилося. І ще тут в салон багато чого запхав. Ну і нічого, зараз їду додому, буду займатися другими справами, тому що багато всього ж є, треба зробити.
А потім дещо поїду, відвезу Volvo, поскладаю. І треба буде готувати Volvo до виїзду в понеділок. Сьогодні неділя, хлопці забрали Кенворда, і бажаю їм щасливої дороги. І все, а далі будемо бачити, що буде відбуватися. Так що не переключаємося, дивимося далі. Що буде зараз відбуватися? Зараз все з рама будемо переносити в Volvo. Все переносити не буду. Тільки більшість того, що мені саме необхідне. А потім вже решта буду добирати. Основний інструмент, таке, що може пригодитися найбільше в дорозі. І все. А решта вже там подивлюся, що там мені треба буде, що ні, то все буду пізніше складати. Так що роботи зараз знову на добру годинку. Але нічого, зараз все поскладаємо і Volvo буде завтра як має бути вже в дорозі. І що, хлопці і дівчата, наступний день. Вчора все переніс з рама сюди. Потратив добру годину часу. Дуже багато різних речей, інструментів, всього треба було перенести. Поскладав плюс-мінус. І вже виїхав. Їду зараз на delivery в Вудейлі. Чого їду вже на delivery? Тому що на цьому траці працював водій. Він привіз вантаж з Теннессі, та якби лишив truck, поїхав додому. Я тепер мушу замість нього робити delivery і вже буду їздити на цьому траці. Ну і заодно вам трошки після цього всього розкажу experience з водієм. Ще хотів трошки поділитися враженнями після Кенворда знов сідаю на Volvo. У мене ця тема постійно на моєму каналі. Kenworth Volvo, Kenworth Volvo. На що перше звернув увагу сьогодні, їхав по хайвею, то зразу почало пекти в руку. Тому що у Volvo дуже великі ці бокові вікна, і з одного боку зручно, коли паркуєшся взад, ти можеш відкрити вікно і просто виглянути і бачити, що відбувається. В Кенворді треба відкривати дверку. Але зато мінус такий, що пече в руку. Зразу відчуваєш, що рука горить на сонці. Треба або вдівати щось на довгий рукав, або використовувати якийсь крем, тому що <laughs> постійно буде ця рука горіти. Волтер довольний. У нього вже тут трошки більше місця. Волтеру поставив ящик з інструментами там під голову, тому що у нього там постійно голова паде. Треба буде йому там ще якусь подушку поставити.
Щоб голова була на м'якому, бо так йому трошки товче по ямах, але нічого, вже хоч не випадає з того крісла. Ну і все, і зараз їду. Вже потрошки освоююсь в Volvo. За Кенвордом ще таки трошки є, як сказати правильно, навіть не знаю, як правильно сказати. Є що такі теплі, теплі спогади про нього. Але все добре, я так, якщо все добре проаналізувати, що відбулося, то навіть все склалося, можна сказати, як найкраще, тому що, по-перше, Кенворт попав в добрі руки, по-друге, там продав його за ринкову вартість, і зараз за ті гроші можна плюс-мінус купити нормальний трак. Нормальний трак в плані такому, що на ньому захоче їздити водій. Тому що водія на Kenworth знайти можна було, але це було досить-досить важко, тому що наші люди не розуміють таку техніку, як Kenworth, особливо в такому старому виконанні. Ну, я їх не засуджую, я просто кажу, що вони цього не розуміють. І це окей, з цим проблем нема. А американця якогось знайти на Kenworth можна, ну і знову там з американцями працювати теж є свої особливості роботи. Так що для мене простіше його продати, купити більшу машину, таку, щоб на ній міг їздити водій. І нам, щоб з Волтером теж було більше місця. Я планую щось таке купити, щоб можна було і мені там їздити, і якщо щось, то щоб і водій їздив. Що буде, ще сам не знаю. Варіантів кілька. Про це все буду розказувати пізніше. Вже перемістились ми вже. Я вже зробив delivery, зробив пікап, все добре, розвантажився, завантажився. Я вже вам не показував це все, тому що вам це вже все надоїло. Воно завжди однаково. Якщо перейду колись на флетбеди, то може там буду більше показувати, тому що там більше всього цікаво відбувається. Зараз доїжджаю до Чикаго, вже до центру міста, downtown, так вони тут кажуть. Бачу вже перед собою хмарочоси. До речі, на цьому хмарочосі на самому верху є оглядовий такий майданчик. Туди можна поїхати подивитися на все Чикаго звідти. Воно ж там коштує якісь гроші, не пам'ятаю точно, скільки коштує білет. Але місце досить цікаве, дуже гарний краєвид. Зараз, коли вже з'їхав з 290-го хайвея на 90-й, 94-й, тут вже дійсно починаються справжні трафіки. Чикаго воно дає про себе знати.
Багато машин, навіть при тому, що тут багато смуг руху, все рівно є затори. Що, як вам краєвид? Жовтенький є на місці, ні? Заїхав на truck stop, взяв каву, перекусити, перекусив вже. І зараз буду виїжджати далі. Трошки вигулюю Волтера. Собацюра потребує погуляти час від часу. Але вже він прикольний виріс такий, зараз на нього дивлюся, він вже капець величезний став. <laughs> Ти красунчик, кажи всім привіт, кажи. Ти такий гарний, та? Знову починає хапати кліщів. Правда, вони на нього вилізають і не забиваються в нього. Значить, ще ті таблетки діють, які я йому давав спеціально від кліщів. Якщо десь приїду додому, десь там в кінці тижня йому ще одну дам. Ну, десь таке дивлюсь, на місяць її стає нормально. І все, і будемо їхати. Так що з Волтером все добре, з траками все добре. Така цікава думка, що як починалося все з Volvo, так воно все і на Volvo далі зупиняється, тому що мав Volvo, купив тоді Kenworth під ребілда, зробив тих два проекти, трошки поїздив Kenworthом і тепер далі вернувся на Volvo. Тут ще один такий Kenworth, як в мене був, з такою самою кабіною, з ріфером, але новіший, ніж в мене був, тому що тут нова панель і, напевно, мотор Cat. Що, наступний день. Я вже сьогодні розвантажився, приїхав на пікап. Бачите, тут таке цікаве місце з якимись дротиками. Компанія якась має бути залізо, але якісь вже вироби з нього. Бо в bill of lading написано, що це має бути якийсь auto parts. І ще точно не впевнений, але я їду з цим на Caterpillar. І якщо це буде їхати на Caterpillar, то, скоріше всього, це якісь там великі частини до тракторів або до якоїсь такої важкої техніки. І все, зараз вже приблизно знаю, де мають бути доки, тому що проблема таких великих заводів, ти приїжджаєш туди, а в них можуть вантажити і в одному, в другому, в третьому місці. І тут, якщо так подивитися на карту зверху, то я заїхав правильно, але вони кажуть, треба об'їжджати весь завод з другого боку, там на вулицю, і з вулиці десь там мають бути доки. І от такими місцями деколи доводиться їхати траком. Бачите, тут жилі будинки, машини припарковані, але по цій вулиці траком їхати можна.
І через то в цьому небезпеки немало, лише треба бути дуже уважним, дивитися по зеркалам, тому що ти завжди дуже близько до інших машин. І так само це, ви самі розумієте, тут живуть люди. Треба вважати, бо можуть і діти десь вибігти за якимось м'ячом і ще щось таке. То просто треба на це сильно вважати і все. Помаленьку, не спішити. Краще тут трошки втратити часу і потім його наздоганяти на хайвеї, ніж тут поспішити, коли не треба, а потім стояти і розбиратися, що сталося. Так що, хлопці, обережно. Можете подивитися, як живуть люди в Огайо. Це нормальні будинки. Можливо, навіть і дорогі. Не знаю, як воно тут рахується. Я думаю, що дорогі, тому що це Клівленд area. Дуже близько до центру міста. Взагалі Клівленд, воно таке дуже старе місто і гарне. Лишень, так як я вже багато разів говорив, коли їздиш траком, то ти в гарні місця не попадаєш. <laughs> Останнього разу ми були в Цинциннаті, то всі там бачили, як там це все було гарно. І тут, от дивіться, знову про GPS. Для твоєму хлопці, які їздять по GPS. Мій GPS мені показує їхати прямо до US 6. А там стоїть знак Weight Limit 6 тонн. І це траковий GPS, він налаштований на 80 тисяч паундів, що я маю мати gross weight. Тобто це 40 тонн, так грубо рахувати. І він мене веде прямо. І все, що робити от в таких випадках? Треба розбиратися, треба виїжджати, дивитися, куди ти їдеш, завжди перевіряти дорогу. Якщо бачиш, що туди не можна їхати, то і повертати не можна, зупинися. Вже самий крайній випадок — це передзвонити в поліцію, щоб поліція тобі допомогла виїхати. В таких випадках вони завжди допомагають, ніхто тобі ticket давати не буде. А поїхати зараз туди під той знак, і звідти можна виїхати з тікетом 20 тисяч доларів спокійно, тому що вони можуть порахувати 1 pound долар, 1 pound пів долара і все. Волтер зараз балдіє. <laughs> Відкрив йому вікно, він собі відкрив, випхав туди голову. Прикол, що зараз ранок, гуляють багато собак, і Волтер дивиться на них. <laughs> Нові собаки, йому цікаво. <laughs> Ще одного пса побачив, вухо зразу підняв.
Знову та сама ситуація, яка була 2 хвилини тому. GPS показує повертати направо на Warren Avenue. Ця дорога веде ну, короткий шлях до хайвею. Я тільки що стояв знак 6 тонн, і там знову стоїть знак 6 тонн. Як ви розумієте, якщо б я туди повернув по GPS, я б знову нарвався на знак 6 тонн. Тому, хлопці, будьте обережні. Волтер заснув собі, заколисало його на кріслі. Так от їдемо всю дорогу, він собі спить. Привіз я свій вантаж, він настільки малий, що його в трейлері навіть не видно. Прикол такий, що можна було би ще щось сюди догружати, але його треба було довести до 6 години вечора. І якщо б я десь там ще пробував щось догружати, перегружати, то я б вже не встиг. А так доїхав якраз 5:30. Зараз закриваю двері. Стаю в док, будуть розгружати. Тут це Caterpillar склад. Вони тут перегружають і десь там відправляють на завод. Так воно тут все виглядає, це як я привіз теж якісь запчастини для того Caterpillar. Зараз вам трошки покажу, як виглядає трак після водія з досвідом 30 років, який поїздив на моєму траці 2 тижні. Бачите, бампер став, заліз всередину. А ця царапина тут нова. А там теж не видно зараз, але бампер теж поцарапаний спереді. Сходинка відірвана. Тут так само поламалося. І це професійний водій. Зараз ще покажу ззаді. Тепер тут з'їло алюміньку. І ця штука теж відірвана. А це все через те, що паркувався в док. В доках стоять захисти від таких водіїв, залізна така штука, щоб не ламали краї доків. В доках є такі ущільнення, щоб не заходило холодне або гаряче повітря всередину. І вони то ущільнення захищають такими залізними штуками. І ти маєш попасти іменно в центр дока. Якщо ти не попадаєш в центр дока, то ти попадаєш в ту залізо, і воно пошкоджує тобі трейлер. Ото маєш, як можна не попасти в центр дока, коли ти їздив на троці 30 років, скажи мені.
Все, така то фігня. Але нічого страшного, прорвемося. Просто шкода, що люди кажуть, що вони високі професіонали, а насправді вони не знають, що робиться. Ще хотів звернутися до овнерів. Хлопці і дівчата, давайте пишіть, телефонуйте. Зараз один є трейлер на rent для вас. Або якщо маєте свій трейлер, то будь ласка. Зараз мої диспетчера, зараз маю таку дуже висококваліфікованого диспетчера. Дійсно, вам сподобається робота, якщо ви будете з ним працювати, тому що хлопець працює дуже чітко і грамотно. Так що телефонуйте 312-593-8660. Ну що, такий в мене получився цікавий тиждень. Кенворда продав. Хай служить новому власнику добре і чесно. Я вернувся на Volvo. І я думаю, що це все непогано. Є зміни в житті. Хто знає, що там буде далі з того всього. Зараз, може, якийсь куплю цікавий другий трак, а може щось друге придумаю. Планів є зараз багато, є кілька варіантів, куди рухатись. Треба добре подумати і робити так, як придумаю собі. Так що запрошую ще раз до співпраці власників траків, овнер-операторів. Волтер теж запрошує. Телефонуйте 312-593-8660. Україна переможе в війні. Хотів вас ще раз попросити, щоб ви трошки кинули гроші на той броньовик, що ми там збираємо. В кого є якась можливість на то. Слава Україні! Всім пока.